Друзі, вітаю вас на своєму каналі Барвиста ПАНІ. Мене звуть Валентина, і сьогодні разом з вами я хочу розібрати три візерунка сітки. Сітка зараз в тренді, цей візеруночок, вони є різноманітні. В мене чому в одному відео буде три візерунки, тому що вони між собою дуже-дуже схожі. І я покажу, як з основного візерунка цього сітки можна зробити ще додатково два інших. До речі, на поле з 20 числа в нас стартує марафон, то я вас запрошую до цього марафону, дівчат, як початківців будуть роз'яснення повністю, так для і майстрині дівчат ви можете теж прийняти участь. Буде конкурс потім на готові вироби і буде для переможця у нас подаруночок. Ми бачимо, тут в зеленому в мене візерунок, він повторюється, він один, а в біжому їх два. Ну і ось разом вони лежать три візерунки, і ми бачимо між ними різницю. На біжевому верхній візерунок, він саме-саме простіший, я додаю схему. І якщо комусь потрібно більш таке роз'яснення, то я роз'яснюю відео, експрес-майстер-клас є на це поле, яке називається Карамель. Складного там нічого немає, такі величенькі дирки за рахунок подвійного накиду, і з двох сторон, з наклона вправо і з наклона вліво, ми робимо пров'язи з двох петель одну. Ось, і зараз я почну в'язати разом з вами, і ви потім зрозумієте. А ось ці візерунки, які в біжому нижня частина, зараз я роз'яснюю, вони відрізняються. Ми бачимо розстояння між ними по висоті, рапорт буде інший. І візеруночок іде додатково знизу, зверху, і між цими дирочками посередині в нас є така якби хвиляста стрічка. Це в нас пров'яз виворотніх петелечок з лицевої сторони. Тобто складного нічого немає, але ж для початківців, я думаю, разом зв'язати це буде дуже цікаво і важливо. Різниця в рапорті, тобто ми можемо висоту робити різні розрахунки, тобто різний рапорт, ми бачимо, тут він вище.
Різниці такої не видно по ширині. В біжому між дирочками там йде в мене додатково дві петельки лицеві, а в зеленому одна петелька. А в висоту, навпаки, ми бачимо, вище йде в зеленому, більш таки відстань один від одного рапорту. Ну і зараз ми разом з вами пров'яжемо, і ви зрозумієте цю різницю. Рапорт ви можете взяти будь-який. В мене, наприклад, я набрала 23 петлі. Чому? Тому що в мене рапорт 5 петель. Потім додається 2 кромочні і одна петля ще додаткова для урівноваження візерунка. Ну, почали ми в'язання наше, це в нас перша петля, ми знімаємо, потім одну петлю пров'язуємо разом лицевою, потім дві петлі разом з наклоном вправо, два подвійний накид і дві петлі з наклоном вліво. Зараз ми бачимо, знов повторюється, тобто дві петлі разом з наклоном вправо, для того, щоб їх пров'язати, їх треба перевернути. Потім два подвійний накид і дві петлі разом з наклоном вліво. Між ними одна петля, пров'язуємо ліцева, знов ми перевертаємо дві петлі, щоб пров'язати їх з наклоном вправо, щоб вони не були перехрещені. Подвійний накид і знову пров'язуємо з наклоном вліво разом дві петлі. Ну і повторюємо. Опять у нас одна петля між ними. Тобто між подвійними, перед тим, як пров'язати дві петлі разом, ми ще пров'язуємо одну петлю між ними лицевою. Ну і остання петля у нас пров'язується виворотньою. Все. Предостання петля, ми ще додатково її додали, як я вже сказала, для того, щоб урівноважити наш візерунок, коли буде в нас в полотні. Так, далі виворотню сторону ми пров'язуємо виворотні петлі виворотніми. Коли доходимо до подвійного накиду, то ми пров'язуємо одну петлю виворотньою, одну лицевою. І далі знов виворотніми виворотніми пров'язуємо і знов повторюємо подвійний накид, один раз пров'язуємо виворотньому, а другий раз ми пров'язуємо лицевою петлею. І так до кінця ряду ми пров'язуємо. Не забуваємо, що в нас подвійний накид, тому ми повинні його пров'язати один раз виворотньою, один раз лицевою петлею. Ну і в кінці ми пров'язуємо нашу кромочну петлю теж виворотньою. Все перевернули на лицеву сторону, ми вже бачимо наші накиди вже в нас є, сформовані. І далі ми в'яжемо наш візерунок.
Виворотніми петельками для того, щоб зділити розділення між нашими дирочками, як в біжому. Тобто ми бачимо, да, вони стоять поряд між собою і розподіляються виворотньою стежкою такою, тому всі петлі в нас будуть виворотні до кінця ряду. Ну і останню петлю ми теж пров'язуємо виворотні. Перевернули на виворотню сторону. В нас весь ряд був виворотній, з цієї сторони виглядає як лицевий, і зараз ми його пров'язуємо всі виворотні петельки, для того, щоб з лицевої сторони в нас виглядали вони як лицеві. До кінця ряду пров'язали, остання в нас теж петелька виворотня, і ми вже бачимо, ось ця стежка в нас є між дирочками, да? Ось вона є. І далі ми знову будемо формувати наші дирочки. Але зараз я хочу не зупинятися на цьому візерунку, а навпаки перейти на зелений, щоб ви розуміли цю різницю. Тобто бачимо висоту, у нас вона більш така вища, тому ми пров'язуємо ще раз ряд лицевими петлями для того, щоб підняти нашу дирочку вище. Якщо ви, дівчатка, хочете, щоб у вас ваші дирочки були не такі поряд близькі, да, щоб воно було не таке просвічене, то от якраз для такої можливості ми можемо використовувати додатково ще нашу лицеву гладь. Тобто з лицевої сторони ми пров'язали лицевий ряд, з виворотньої сторони ми пров'язали виворотній ряд. Тобто ось у нас сформувалась лицева гладь наша. Ну, тобто, звичайно, наша лицева гладь. І далі ми можемо робити ще вище рапорт, а можемо в'язати вже формуючи наші дирочки. Тобто знов ми пров'язуємо одну лицьову, кромочну знімаємо, лицьову пров'язуємо, дві петлі разом пров'язуємо з наклоном вправо, не забули їх перевернути, потім подвійний накид і дві петлі разом з наклоном вліво. І зараз от знову ми формуємо наші петельки з наклоном дві петлі вправо. Кожен раз, коли ми повертаємо, пров'язуємо вправо, то нам потрібно наші петельки перевернути. Тобто починаємо дирочку в'язати, перегортаємо петлі з наклоном вправо пров'язуємо. І коли ми в'яжемо з наклоном вліво, тобто є в нас дирочки, є в нас права сторона, є ліва сторона. Тобто пам'ятаємо, що з правої сторони ми перегортаємо дві петлі і пров'язуємо їх разом. А з лівої сторони ми не перегортаємо, ми пров'язуємо так по візерунку, як вони в нас є.
І все, перевернули, і точно так же, як раніше, ми пров'язували всі ці петельки виворотніми петлями, але ж пам'ятаємо, що в нас подвійний накид, тому перший раз ми пров'язуємо виворотньою петлею, другий накид ми пров'язуємо лицевою. Ну, ось так ми вже сформували наші дирочки, у нас вони вже є. І далі ми пров'язуємо знов висоту нашого рапорта лицевою гладдю. Тобто ряд в нас буде повністю пров'язаний лицевими петлями. До кінця ряду пров'язали, остання у нас виворотня, ось ми вже бачимо наш візерунок. Перевертаємо нашу виворотню сторону до нас і пров'язуємо всі петлі виворотніми петелечками. Остання петля теж у нас виворотня. Все, ми пров'язали ось цей візерунок, ми бачимо, наскільки він відрізняється від нижчого, тобто нижчий ряд у нас більш такий прозорий, а вже цей візерунок у нас він трошки інший. Далі ми пров'язуємо ще ряд лицевою гладдю, тобто лицеві петельки, повністю весь ряд. Розвертаємось з виворотньою стороною і пров'язуємо з виворотньої сторони лицевими петельками. Тобто робимо ряд виворотньої з такої стрічки з лицевої сторони. До кінця ряду петельки в нас лицеві. І остання петля в нас виворотня. Все, візерунок у нас практично готовий. І далі ми повторяємо наш рапорт по висоті, який вам потрібен. Ви можете залишити так. Далі лицевою гладдю в'язати, можете додавати будь-який інший візерунок. Ну, в моєму випадку я в'язала повтори, тобто в мене знов пішла лицева гладь.
З виворотньої сторони в мене будуть лицеві петельки до кінця ряду. І так ми повторюємо пров'язи з лицевої виворотньої стільки, скільки вам потрібно. Рахуйте уважно, щоб у вас був візеруночок однаковий. Знов повторюємо наші пров'язи формування нашої сітки, наших дирочок, подвійні накиди. Я маю надію, що все вам зрозуміло, ви справитесь, складного дійсно нічого немає. Єдине, що треба уважно дивитись, з наклони вправо, <laughs> наклони вліво, не забувати подвійно робити накид подвійний і з зворотньої сторони пров'язувати лицевою і виворотньою свої накиди. Не забувати, що їх у вас два, вони подвійні. Ну, ось такі візерунки, дівчатка. Приєднуйтесь, ви можете цей візерунок використовувати в поле. Якщо вам візерунки ці сподобались, ставте подобаєчку, будь ласочка. Підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвоник для того, щоб отримати оповіщення. І запрошую ще раз вам, нагадую, до нашого марафону. Приєднуйтесь, будь ласка. Всім пока-пока, бережіть себе.